Вітаю на каналі Toon Lingo. У цій рубриці ми вгадуємо прізвища американських та британських зірок, перекладені українською, і таким чином вчимо слова. Ну а якщо бажаєте зануритись у поповнення свого словникового запасу у не менш цікавий спосіб, завантажуйте наш мобільний застосунок за посиланням в описі. Поїхали! Музикант та співак з псевдонімом Жало – це Стінг, улюбленець декількох поколінь меломанів та лицар Британської імперії, сімнадцять разів нагороджений премією Греммі та ще цілою купою нагород. Також Стінг займається громадською діяльністю та є філантропом. Відома акторка Наталка Портмуженко – це Наталі Портман. Дебютувала у кіно у фільмі «Леон» Люка Бессона, знімалася у «Зоряних війнах», у Марвелівському «Торі» та «Месниках».
Can we talk about this later?
Yeah, sure.
А за роль у фільмі «Чорний лебідь» отримала «Оскар» та «Золотий глобус». До речі, крім івриту та англійської, Портман вивчала ще французьку, німецьку, японську та арабську мови. Актор, комік, режисер та сценарист Всещенко – це Бен Стілер, володар премії Еммі і відомий завдяки своїм ролям у фільмах «Ніч у музеї», «Знайомство з батьками» та озвучкою Лева Алекса у франшизі «Мадагаскар».
Marty? I'm so sorry, Marty.
Співачка та автор пісень «Стриж» – це Тейлор Свіфт. Суперзірка американської поп-музики з продажами своїх альбомів понад двісті мільйонів копій, сьогодні вона є однією з найзатребуваних музикантів у всьому світі. Політик середини минулого сторіччя Церковський – це Уінстон Черчилль, британський прем'єр-міністр, одна з найвизначніших постатей двадцятого століття.
What kind of a people do they think we are? Is it possible they do not realize that we shall never cease to persevere against them until they have been taught a lesson which they and the world will never forget?
Ну як, скільки вгадали? Напишіть в коментарях. Користуйтесь ToonLingo, підписуйтесь на оновлення і до нових відео!